Флетиком відбувається попуск, попуск. Так. Є хтось. Є хтось, і це вже не карась. Є хтось. І це вже не карась. Ой, флетик спрацював. Це білий амур і не маленький, гарний білий амур. Зараз він мені тут трошки погуляє. Давай тільки. Ого! Ого! Це білий амур 3+. А може і більше. Ні, він ще не хоче здаватись. О, повітря, повітря. Повітря, хапанув повітря, хапанув повітря. Іди сюди, ти хапнув уже повітря. Ух ти ж, йолки-палки. Обірвав і зійшов. І зробив дирку мені в підсаці. Йолки-палки, це ще в мене такого не було. Капець. Дивіться, яку зробив дирамаху в підсаці. Дивіться. У мене ще такого не було. Це був гарний амур. Розхирячив підсаку. Оце капець.